Президент України Володимир Зеленський сьогодні, буквально годину тому, повідомляє про те, що у вбивстві Ірини Фаріон розглядаються всі версії вбивства. Зокрема, про них нам говорив напередодні і очільник МВС Ігор Клименко, який просто вночі вже був з візитом у Львові, і задіяні працюють зараз всі правоохоронні силові структури, що це могла бути якась особиста неприязнь, ну і, звісно, її політично-громадська діяльність. Зеленський каже, що розглядають всі версії вбивства, включно з тією, що веде в Росію. Як думаєте, наскільки глибоко дійсно вона може вести в Росію? Відтак, чому саме цей час було обрано і які мотиви зараз могли бути в Кремля?
Ну, пані Фаріон — це була яскрава особистість. Про неї знали всі, як її друзі, так і її недруги, і так далі. Вона там багато хто з них міг не погоджуватись, але в дійсності вона яскрава була, обстоювала свою позицію, і вона була символом те, що дуже зручним символом, те, що от у росіян називається так звана сакральна жертва, так, яку можна принести для того, щоб дестабілізувати деякі процеси в суспільстві українському. Тому, звичайно, що я б на перше місце ставив все рівно російський слід, тому що, ну, все інше якось теми, воно, ну, якось тут не в'яжуться від слова зовсім, тим більше, якщо там виявиться, що там людина, яка сиділа там довгий час, вистежувала її, якщо там були свідки, які це бачили, ну, це точно не якісь інші мотиви, які, ну, більше схиляються на політичні, звичайно. А для росіян це гарний, гарний спосіб для додаткового розхитування суспільства. Для головне, що вони хочуть зробити, легітимізувати політичне вбивство всередині країни як спосіб вирішення проблем.
Ого.
І максимально, максимально дестабілізувати Україну, тому що на фронті особливо нічого у них не виходить. Тому що ті завдання, які вони ставили на початку цього року, пов'язаної там з виборами в Європейському Союзі, зупинити допомогу. Я пам'ятаю, наприкінці 23-го року навіть з Більд карти показувало, що вони хотіли вийти вже там на кордони Донецької, Дніпропетровської області, Харків і так далі. Нічого цього не вийшло. Більш того, настають для росіян, росіяни дуже поспішають.
Угу.
А ось з цими мирними планами я впевнений. Чому? Тому що вони знають, що восени буде очевидні деякі речі. Перше, почнуть достатньо гарно працювати оці вторинні санкції, які вже запущені по них, коли там московську цю ту біржу.
Угу.
А дивіться, що відбувається в Краснодарському краї.
Удари дронами, вони досягають своєї мети. Бачите, в них же відключення починається.
Та-та.
Більш того, коли Путін говорить про, що навіть в Алтаї і в Башкірії виявляється, там хтось балується майнінгом, це означає, що система починає хитатися. Це дуже добре для України.
Ага. Ого.
І тому, а особливо це стосується Краснодарського краю, <laughs> цікава річ, до речі. Знаєте, наші ж партнери, які качають там нафту, не хочуть, наприклад, щоб Україна била, наприклад, по танкерах, які заправляються нафтою, так? В тому числі казахською, яку качають американські компанії, так? А може так статися, що там просто працювати нічого не буде. От виробили світло, і нічого не працює. Ну і Україна наче вже дотримала ж домовленості. Танкери не б'ємо, по нафтопроводах не б'ємо, принаймні там американських.
Угу. Ну, так.
Проблема в тому тільки, що воно працювати тепер не буде, <laughs> тому що там світла немає, тому що за електрику ми не домовлялися, так? І це в дійсності дестабілізуючий фактор, який восени буде в дійсності досить сильним для них.
Угу.
І оці от СБУшні дрони, які все далі і далі долітають, ви бачите, ми вже рік тому ми раділи просто удару по НПЗ, який там, знаєте, раз на місяць був.
Та.
А тепер ми вже просто звикли, що кожного дня там щось вибухає.
Та.
І це дуже добре, це означає, що спроможності України зростають. Останній вже корабель російський покинув вже Севастополь.
Тополь, да.
І так далі, і так далі. Далі, третій фактор, що дуже непокоїть росіян, все ж таки, як би там нас не втягувало в дискусії Демократична партія стосовно Трампа, росіяни, я впевнений, дуже не впевнені в Трампі. А вони чому? Тому що після того, що сталося, висока ймовірність, що прихід Трампа досить сильно ускладнить для них ситуацію. Чому? Пояснюю, чому. Ми не знаємо, що буде робити Трамп, але ми точно знаємо, точніше, я можу вам сказати, хоч зараз, що він точно зробить. Трамп зніме обмеження щодо нафтогазового сектору Сполучених Штатів Америки, щодо будівництва ЛПГ-терміналів, оцього нафтопроводу, який зупинив Байден, Keystone, який давав можливість Канаді експортувати багато нафти. Це означає, що для росіян буде менше можливостей експортувати нафту, тому що зараз абсолютно ідіотська ситуація, що через обмеження адміністрації Байдена збільшений закупівля нафти якраз Росії та Ірану, для того, щоб не підвищувались ціни.
Угу.
Далі, що точно можна сказати, що буде робити Трамп. До речі, Ді Венс теж в цьому вписується, в цей контекст, я чув, вас тут він обговорювався.
Ага. Так.
Вони будуть рвати економіку Китаю.
Будуть, так?
Там будуть мита будуть підніматися і так далі, тому що Ді Венс, він же якраз представник цього ржавого поясу, так? Про який фільм він же знімав?
Так.
Він же знімав фільм якраз трагедію цих регіонів, яка пов'язана з тим, що вони найбільше постраждали від деіндустріалізації цих регіонів, від перенесення виробництв в Китай в тому числі.
Угу. Угу.
І тому в даному випадку це те, що буде робитися, це, вибачте, економічна база Росії та Китаю, які, в принципі, підтримують, дають можливості продовжувати війну проти України.
Ой, хорошо.
Тому це, повертаючись до питання, чому Фаріон і чому зараз, ну це намагання знову підштовхнути до суспільства, до вирішення цих проблем, в тому числі за допомогою зброї, дестабілізувати Україну, тому що за допомогою зброї нічого не вдається зробити.
Так. Але, пане Тарасе, ми бачимо навіть і по реакціях в соцмережах левової частини нашого населення, яка і розуміє це, і висловлює співчуття, і говорить про недопустимість такого терору, хто б це не був взагалі, розуміє це. Ми бачимо і по настроях навколо, що не вдається це зробити Путіну. Ми говорили першої моєї ефірної години сьогодні з Павлом Лакійчуком, експертом безпекових програм Центру глобалістика 21. І він каже, що можна констатувати фактично, що Росія перший бій програла в цьому черговому своєму ході. А чи програє вона і далі? Вже не спрацювало. Ні. Які ще козирі діставати? Кого ще вони не вбили в нас?
Ну, будуть качати ситуацію. Думаю, що теракти будуть, як вчора, наприклад, в Миколаєві.
Будуть, да? Миколай.
Тобто, якщо ну, там було повідомлення, що в Одесі змогли там, наприклад, збити балістичну ракету, то вони по Миколаєву вдарили, вбили дитину і так далі. Це означає, що в дійсності нікуди вони відступати від своїх намірів не збираються. Поки Путін буде при владі, війна буде тривати. Це ми повинні чітко і ясно розуміти. Ніяких перемовин вони не збираються вести. Для них перемовини – це тільки інструмент для подальшого послаблення України, щоб потім вдарити знову. І Україна повинна розуміти, що тільки перенесення війни на територію Російської Федерації, в принципі, зараз вже активно це відбувається, ви всі бачите, а воно створює проблеми росіянам. Особливо, наприклад, Краснодарський край, це один з ключових економічних регіонів для росіян. Якщо Україна дестабілізує там, в тому числі енергетичну систему Росії, І в Краснодарському краї, а там багато інших речей можуть починатися просто по одне за одним, тому що у росіян же теж почалася деградація енергетики, пов'язана з тим, що воно все ж імпортне було, так? А якщо ще добити дронами, то спробуйте ще замінити. Ну, наприклад, часто ми тут з вами це обговорювали, наприклад, компресори на нафтопроводах та газогонах, які або німецькі, або миколаївські, це те, що робилося на машпроекті, зараз цей завод називається, і багато чого іншого. Замінити неможливо. І от знищувати їхнє енергетичне обладнання, їхню енергосистему, і можна побачити досить багато інших речей, які змусять росіян все ж таки, ну я вважаю, стратегія України змусити росіян йти по шляху Першої світової війни, коли вони були змушені тікати з окупованих територій, незважаючи на те, що ще там тиждень тому, ну за тим часом мається на увазі, могли обстрілювати Париж, наприклад, але були змушені, тому що була дуже дестабілізована сама Німеччина. Так і тут Україна повинна досягти максимальної дестабілізації Росії економічно, це можливо зробити, тому що під нашим боком є два центри експорту нафти в першу чергу. Це Краснодарський край та порти Балтики.
Прекрасно просто. І туди ми можемо не питати нікого, діставати своїми дронами, своїми безпілотниками і не тільки, не чекаючи.
А це більше виробляти треба. А це більше виробляти.
Треба.
Ну, бачите, пам'ятаєте, коли ми тільки обговорювали теми надання, точніше те, що я говорив, протиснули зброю, удари по території Росії, тоді ще, можете, мої ефіри, я, по-моєму, з вами теж це обговорював, що я чекаю якоїсь підлості, так?
Так. Я пам'ятаю, да, ми з вами неодноразово.
Можуть надати дозвіл, але не надати зброю. Або надати зброю, а потім сказати не бийте.
Та, або дати зброю, не дати дозвіл.
Да? А так воно і сталося. От абсолютно так воно і сталося. Тобто ми повинні знову-таки тут повертатися, що ВПК так ВПК, ще раз ВПК. Чим більше власної зброї, тим більше ми можемо довести Росію до економічного хаосу.
Да.
Це Україна може зробити. Хто б там вам не говорив, що там поки Росія там, знаєте, товстий схудне, худий, це неправда. У України є все ж таки можливості з боку Європейського Союзу отримувати ресурси, наприклад, на допомогу енергетики. Але у росіян немає такої можливості. І у них дві ключові точки, як я вам сказав, Краснодарський край у нас під боком.
Так.
Ми повинні нищити все, але це масове виробництво зброї повинно бути. Дайте, знаєте, знову таки, якщо там уряд досі не знає, ще раз вам говорю, якщо ви говорите, що у вас немає можливості закуповувати більше зброї українських виробників, дайте можливості їм експортувати зброю. Ще раз, я, знаєте, деякі глядачі у мене запитуються, що означає, що української армії не буде зброї. Ні, шановні, я вам пояснюю, коли підприємство стоїть без замовлень, Так, зброї і так немає. Не для нашої армії, ні для кого немає.
Немає, так. 100%.
Коли ж підприємство працює на експорт, продає туди за кордон за будь-якою ціною, це означає, що у них безперервно працює виробничий цикл, і зброя стає дешевшою. А з цими експортерами можна домовитись, наприклад, 5 дронів ти постачаєш за кордон там з націнкою, наприклад, 400%, а українській армії, ну, припустимо, за умовно 1 гривню ти постачаєш, або в обмін, наприклад, на цінні папери ті самі ОВДП. Можна зробити, можна зробити. І українська армія буде зі зброєю, і виробництво буде нарощуватись, і валюта в країну буде постачатися, і ми будемо ставати частиною ВПК Сполучених Штатів Америки та Заходу. Далі, дайте, знову-таки, я постійно що там бачу досі не вирішення проблеми секретності підприємств ВПК. У нас настільки прозора країна, так що можна ледь не по відкритих реєстрах побачити і вирахувати, де знаходиться підприємство ВПК. Це повинно бути припинено. Ледь не на сайтах перевірок, вибачте, податкової можна побачити. Я мовчу ще, знаєте, базу податкових накладних можна купити, або базу митну, тому що там не засекречені товари подвійного призначення та військового, які йдуть через митницю. Тобто можна побачити, звідки везуть, як везуть і так далі. Зробіть це, і навіть, дивіться, навіть грошей не треба. Дайте можливість експортувати зброю. І буде все гаразд, так? Тоді ми зможемо наростити виробництво, не залежати від цих примх, дам, не дам, або, що мене дивує, така цинічна позиція, як нещодавно теж наші партнери сказали зі Сполучених Штатів Америки, ну, якщо розшириться фронт, тільки тоді дамо.
Так. А що це таке взагалі?
Що це означає?
А куди ще ширше, так?
Ну, мається на увазі там Харківська область.
Угу.
Да, це тобто, ну, те, що вбивають дітей в Миколаєві, в Одесі, це, в принципі, знаєте, припустимі, в принципі, втрати там, да?
Так. Ага, да.
Головне, щоб там не було. Ну, абсолютно це... Ні, я розумію, у них така позиція, але питання в тому, що ми не повинні з цим погоджуватись і не слухати всі різні сентенції.
Так.
Пам'ятаєте, як на початку цього року теж казали, що не треба бити по НПЗ, бо це виявляється цивільна інфраструктура. Ну, Україна не послухалась, почала бити так, як слід, і це перевернуло в дійсності шахову дошку. І енергетика.
100%, так.
Зараз енергетика вибивається. Восени ми ще побачимо дуже багато цікавих тенденцій. Чому росіяни дуже поспішають? Тому що вони будуть в слабкій позиції. Ну як ти можеш нав'язувати свою волю, якщо у тебе хаос в економіці? Якщо, дивіться, в Росії, до речі, протести почалися, вон там в Краснодарському краю.
Да, я сьогодні показувала в Ростовщині біля Доненерго, пане Тарасе, вийшли і кажуть, ми будемо страйкувати.
Да,
<laughs> А я кажу, вони прямо, да, нове слово вивчили.
от чудово.
А це, знаєте, вони тут намагаються нам організувати це, а виявляється, в цю гру можна грати вдвох. Я впевнений, що не без підтримки наших спецслужб там теж щось відбувається, але треба нарощувати і, знову-таки, максимально знижувати потенціал. Бити, наприклад, по хімічній промисловості росіян. Наприклад, в Башкірії є виробництво з каустичної соди, яка є частиною для складова для виробництва, в тому числі вибухівки.
О. Угу.
Є такі міста, знищувати, максимально знищувати і військове виробництво, аеродроми, і все, що тільки можливо. Але для цього потрібна власна, знову-таки, зброя, щоб ми не слухали, не чули, що нам тут розповідають, що туди бити, сюди не можна, і так далі.
Так.
Тільки так можна нав'язати свою волю.
І, пане Тарасе, знов вернемося до Трампа, з вашого дозволу. Нікіфоров Сергій, прес-секретар президента, оприлюднив деякі деталі телефонної розмови, яка відбулася. Говорить, що зустріч домовились так, але ні формат, ні час, ні місце, поки конкретики нема, бо це ж так за день не робиться, зрозуміло. Та вже поговорили за час повномасштабної війни непогано. І Трамп, каже Нікіфоров, сказав не вірити fake news про те, що його перемога на виборах може бути вигідна Росії. І назвав цю тезу fake news, закликав це не вірити. А це уже сигнал нам і Кремлю, чи це просто вкладається в передвиборчу таку кампанію Трампа і поки не треба очаровуватися?
Ні, ну в дійсності, давайте так, в дійсності це правда. Чому? Тому що у нас через відсутність політичного життя українці починають втягуватись в виборчі кампанії, в тому числі Сполучених Штатів Америки, де, знаєте, один одного взагалі не жаліють.
Активно.
Демократична преса мочить Трампа, їх преса мочить Байдена. А ми тут, знаєте, уривками це все отримуємо і в дійсності починаємо розповсюджувати те, що потрібно. Але ми повинні розуміти, що нам не потрібен цей дискурс, нам не потрібно втягуватись в тому числі в таку політичне передвиборче ігрище тих же демократів проти Трампа. Нам потрібна двопартійна підтримка і так далі. І багато того, що розповідається про Трампа, це в дійсності потім виявляється фейком і частиною передвиборчої кампанії демократів. Ми не повинні, ну і ми повинні розуміти, що у нас, на жаль, в нашому медійному просторі теж переважають представники демократів, тому що демократи більш активні щодо роздачі грантів, наприклад, в Україні. Республіканці так себе не ведуть в Україні. Тому, звичайно, що ті люди, які отримують гранти, вони просто відпрацьовують свої гроші, які не завжди в даному випадку відповідають інтересам України. Тому в даному контексті ми повинні розуміти, знову-таки розуміти, що Допомагають сильним, так? Чим сильніше ми будемо, тим більше нам будуть допомагати. От і все. Тому що сильні і перспективні, в них слід вкладати гроші. І Україна повинна зробити все для того, щоб рішення щодо України було прийнято правильно, щоб вигідніше було інвестувати в Україну, а, наприклад, на Росію. Тому чим швидше Україна роздовбає енергетичну систему Сполучених цих Краснодарського краю, так, тим краще буде для нас. Тому що там тоді нафтові компанії будуть запитувати, чому ми не можемо качати електрику. Ну, Україна скаже, ну так в чому проблема?
Угу.
Он дзвонить там <laughs> в республіканську партію, нехай з Путіним вирішує, щоб він забирався з нашої землі.
Так.
Ну тоді ми гарантуємо, що більше нічого не трапиться там.
Однозначно. Пане Тарасе, дякую вам за ці базові перспективи і роз'яснення, які дійсно відповідають дійсності і дають нам ширші перспективи. Спасибі вам за вашу позицію, за те, що час для нас знаходите. Завжди раді вас бачити тут і не лише. До побачення.
До побачення.
Тарас Загородній, політтехнолог, був разом зі мною.